Максим виготовляє шаурму за власним рецептом. На півдні України цей вуличний смаколик завжди особливий на смак і відрізняється великими розмірами.
Це найбільше?
Ні, це саме найменше, це дитяча шаурма. До 12 років ми її, ну це ми її так називаємо в народі. Найбільше в нас на 1,5 кілограма саме найбільше. Такі її ще треба спробувати з'їсти. Ну, я думаю, що в нас, напевно, найменша шаурма така, як 95% всіх інших, сама найбільша. Ну, у нас така була зробити так, щоб воно було ситно поїсти і нормально поїсти, а не маленьке щось. Брали приклад з Одеси. Нам постійно такі здорові лапатасьйони, і ми вирішили також, типу, не відставати від них. Я думаю, що це, напевно, десь людям і сподобається, тому що ми навіть її по-іншому готуємо. Ви ж самі бачили, ми все перемішуємо в однорідну масу, що з однієї сторони ви не будете їсти там картоплю, там ще щось інше окремо, типу м'ясо, капуста.
Шаурмакс в Івано-Франківську. Його власник – херсонець Максим Гончарук. Протягом 12 років він був кухарем на суднах. Коли почалася війна і виходи в море припинилися, не покинув улюблену справу й вирішив зробити власний внесок у культуру вуличної їжі.